Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні.
Здається, ніщо не здатне протистояти польоту цієї сили. Ані страшна війна з ворогом, ані численні внутрішні хвороби, від яких страждає Україна. Мабуть, тому що сила ця складається з добра, світла, любові, справедливості. Вона прагне окрилити собою усіх без винятку. Завдяки їй люди намагаються зібрати біля себе найдорожчих та найближчих. І хоча б на кілька днів забути про непросте сьогодення, помріяти, спробувати пустити до свого життя щось нове, спробувати пустити до свого життя щастя. Ім'я цій силі – новорічно-різдвяні свята. Їхній початок відзначали бердичівляни та гості Бердичева на центральній площі. А разом із тим святкували Миколая та очікували на запалення вогнів на головній ялинці міста.
Зазвичай ми з цими святами пов'язуємо свої надії і мрії на краще майбутнє. Краще майбутнє для нашої держави, краще майбутнє для нашого міста і краще майбутнє для кожного з нас, для кожної родини. То хочу побажати сьогодні в цей гарний день на центральній площі міста сказати слова. Хай здійсняться мрії для нашої держави на краще майбутнє. Хай буде мир, хай процвітає наша Україна ненька. Хай процвітає наше рідне місто. Хай буде достаток, здоров'я, радість в кожній нашій родині. Гарного майбутнього для наших дітей і для кожного з нас. Здоров'я вам і зі святом!
Я всіх вітаю зі святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Нашим діткам я хочу побажати, щоб Святий Миколай приходив не тільки сьогодні в гості, а на протязі цілого року і обов'язково з подаруночками. А дорослим хочу побажати, щоб Святий Миколай завжди був поряд з вами, поряд з вашими родинами, допомагав вам у всіх ваших гарних починаннях, добра, щастя, миру, здоров'ячка, любові і всього-всього найкращого. Зі святом всіх!
Легкою ходою, дітки з бородою, з вусами сивими, очима щасливими, по кімнаті походив, подарунки залишив, під подушку їх поклав, та й пропав, та й пропав.
Хто це був? Хто це був? Хто це був?
Ну хто ж це міг бути? Звісно, він, святий Миколай, чи не перший передвісник потужної животворчої сили, що дарує надію та віру у краще, символізує прихід всього нового та щедро обдаровує слухняних, старанних, порядних, щирих. Завітав святитель і до Бердичева.
Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій.
Ну, тепер бажання тих, хто 19 грудня прийшов на центральну площу, вже точно збудуться. Чому? Тому що слова головного героя цього дня закріпили його тезки – п'ятеро справжніх Миколаїв. Так, можливо, не святих, зате молодих, закоханих у рідне місто та щирих у любові до своїх земляків.
Я Бульба Микола Дмитрович. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, успіхів у житті і мирного неба над головою.
Я, Піщук Микола Миколайович, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб студенти здали сесію на відмінно.
І стипендію отримали.
Я Кузнєцов Микола В'ячеславович. Бажаю вам всіх благ, щастя, радості, тепла.
Добрий вечір, бердичівляни. Вітаю вас з цим чудовим праздником. Бажаю вам щастя, здоров'я і все, щоб у вас здійснялося. Слава Україні!
Мене звати Ковальчук Микола Романович, і я студент цього Бердичівського коледжу. Я дуже люблю це місто і хочу побажати, щоб в День Святого Миколая Святий Миколай беріг всі наші родини, всіх дітей, адже діти – це квіти нашого життя і діти – це майбутнє нашої країни.
Зворотній відлік, і ось вже сяє яскравими вогнями головна ялинка Бердичева. Для тих, хто хоче бачити її знедоленою, знедолена. Для тих, хто в одній людині бачить усю молодь, хоч і, звісно, і не така, але начебто і така. Ну а для більшості городян, думається, своя, рідна, а значить завжди красива. Її оточена святкового вечора чарівним співом ластівок, тих самих, які своїм щебетом викликають господаря. Над Бердичевом на Миколая лунав легендарний Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились, тебе товар без грошей, буду Будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.